Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Як упізнати весну». Відгадайте, будь ласка, загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Так, звичайно. Дітки, поміркуйте і скажіть, а чим пахне весна? Весна пахне свіжістю, вона пахне травами, квітами, весна пахне теплим повітрям, дощами. Чи знаєш ти назви весняних місяців? Назви їх. Перший місяць весни – березень, наступний за ним квітень і останній місяць весни – травень. Упізнай місяць. Виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Дітки, як ви думаєте, який це місяць? Звичайно, це місяць березень. А давайте підберемо до нього символи. Перше тепло, скреслий лід, льодохід, перші проліски в лісах і сонячне проміннячко. Перегляньте, будь ласка, невеличкий мультфільм про місяць березень.
Здрастуйте, здрастуйте, мої маленькі друзі. Відчуваєте, яке сьогодні ласкаве і тепле сонечко? Це тому, що прийшла весна. І сьогодні ми познайомимося з першим весняним місяцем. Це березень. Ах, ну що ж, прощавай, зима! Настав час познайомитися з першим місяцем весни. Це місяць березень. Відчуваєте, як стало тепло на вулиці? Сніг вже скрізь розтав, а якщо де й залишився, то тільки в глибоких прохолодних ярах. Але й там йому недовго залишилося переховуватися. Палке сонечко відшукає залишки снігу й там, і розтопить. Це відбувається тому, що наша планета Земля під час зими облетіла навколо сонця чверть свого щорічного шляху і трохи нахилилася, підставляючи під теплі сонячні промені північну півкулю. В березні починає прокидатися природа. На гілках набухають бруньки, починає рости молода трава і розквітають перші квіти.
З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали на зиму в сплячку. Починають повертатися перелітні птахи. Вони радісно співають весняні пісні і будують гнізда, щоб виводити пташенят. Якщо ворони купаються в калюжах ранньою весною, то весна буде теплою. Це одна з прикмет березня. А зараз я покажу вам мультфільм з віршиком про цей чудовий весняний місяць.
В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов. Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата, і бруньки вже набухають, та листочки випускають, і співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає. Мам своїх цілують діти і дарують перші квіти.
Ну ось, мої маленькі друзі, ми з вами подивилися мультфільм і дізналися дещо цікаве про місяць березень.
Так, а зараз давайте дамо відповіді на запитання, яке слово заховалося у назві першого весняного місяця – березень. Слово березень пішло від назви дерева береза, яке починає прокидатися на початку весни. Назвіть, будь ласка, які ознаки має місяць березень. Перші квіти, перші бруньки, перші пташки, які повертаються із вирію, перші тварини, які прокидаються із зимової сплячки. Так, молодці. Що відбувається в природі в березні? Тануть снігові замети, сонце сильніше пригріває, тане сніг і лід, природа поступово пробуджується від зимового сну. Упізнайте наступний місяць. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця. На терновому кущі вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи приход весни. Який це місяць? Квітень, правильно, молодці, дітки. Подивіться, будь ласка, мультфільм про місяць квітень.
Здрастуйте, здрастуйте, мої дорогі малята! Ось і знову ми з вами зустрілися. Сьогодні черговий урок. Ах, як на вулиці тепло і сонячно! Це тому, що настав довгоочікуваний місяць квітень, і сьогодні ми будемо з ним знайомитися. А тепер прийшов час познайомитися з другим місяцем весни, з квітнем. У цьому місяці можна одягатися полегше, тому що сонечко з кожним днем пригріває все сильніше і сильніше. Дні стають все довшими, а ночі коротше. Тепер можна довше гуляти на вулиці, їхати на велосипеді, грати в м'яч або в іншу веселу гру. Чуєте, як всюди радісно щебечуть птахи? Яскраво зеленіє молода соковита трава, а різноманітні квіти радують око. В квітні з'являються перші комахи. То тут, то там починають літати метелики. У квітні є свої особливі прикмети. Якщо, наприклад, в квітні ранок туманний, це означає, що вдень буде ясна погода. А якщо на небі сині хмари, то це до тепла і дощу. Давайте послухаємо віршик про квітень і подивимося мультфільм про цей місяць.
Що за день такий чудовий, наче різнокольоровий? Сонце в небі щиро сяє та маляток зігріває, що радіють погуляти, погойдатись, пострибати, їхати на самокаті по подвір'ю, а не в хаті. Весело птахи співають і дерева розквітають. Місяць квітень містом йде, всім веснянки роздає. Бажана прийшла пора і поспішає дітвора серед веселих трелей до перших каруселей.
Ось який чудовий місяць квітень. Згодні, малята. А мультфільм вам сподобався? Я дуже рада.
Так, нам зустрілося слово проталини, яке з'являється саме у місяці квітні. Проталини – це місця, де розтанув сніг і відкрилася земля, або на льоду з'явилася вода. Що відбувається в природі у квітні? Земля готується до цвітіння, дні стають довшими, а ночі коротшими. Дзюркотять струмочки, сонце піднімається високо-високо над землею. На проталинах з'являються перші квіточки.
А зараз, дітки, упізнайте наступний місяць. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями не з лики поливалки, а з грозової хмарки. Який це місяць? Звичайно, це місяць травень. Перегляньте, будь ласка, мультфільм про місяць травень.
Здрастуйте, мої дорогі маленькі друзі! Закінчився квітень, і слідом за ним починається місяць травень. Це третій і останній місяць весни. Іноді він буває дуже теплим, а іноді прохолодним. Але все одно, навіть якщо пройде травневий дощик, то тепле сонечко швидко висушить землю, а на небі спалахне весела барвиста райдуга. Після дощика повітря стає чистим і свіжим. На початку травня прокидаються жаби, і коли вода добре прогріється, влаштовують самі справжні концерти. Травень – самий співучий місяць року. У цей час співають всі птахи, і навіть ночами звідусіль долинають їх чудові трелі. В травні починають розквітати фруктові дерева, а на ланах сходять посіви. Одна з народних прикмет травня свідчить: якщо хрущі голосно дзижчать, то буде ясна погода. Що ж, друзі, настав час дивитися мультфільм.
Теплий дощик вимив місто так, що стало дуже чисто. Позбігалися малята подивитись, мов на свято, як за дивними горбами, чарівними кольорами простягнувся за луги міст із райдуги до ги. Діти весело гуляють, з вишень пелюстки злітають і кружляють, наче сніг. Тут лунає щирий сміх. Там бузок вже розквітає, сонце весело так сяє і дарує дітворі місяць травень на дворі.
Ось і закінчився наш черговий урок. Ми зустрінемося на наступному уроці, коли настане літо. А поки що до побачення!
Дітки, нам з вами зустрілися такі слова, як гроза, грім і блискавка. Саме ці явища відбуваються під час місяця травня. Давайте ми дізнаємося з вами, а що ж вони означають? Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки, характерне для теплої пори року. Грім – це гуркіт та тріск, що супроводжуються блискавкою під час грози. А блискавка – це яскраві спалахи світла в небі під час грози та дощу. Що ж відбувається в природі у травні? Прогрівається повітря, тепла погода, цвітіння природи, відбувається багато опадів, у птахів і звірів з'являється потомство. А зараз, дітки, давайте виконаємо вправу асоціація. Прочитайте слово «весна» і уявіть, що одразу приходить вам на думку, коли ви чуєте це слово. Цвітіння дерев, квітів, повернення пташок, тепле яскраве сонечко, зелена травичка, велика кількість комашок. Так, і багато-багато іншого ми уявляємо, коли чуємо слово «весна». А зараз, дітки, я пропоную вам виконати завдання в зошиті на сторінці дев'ятнадцять двадцять разом зі мною. Сторінка дев'ятнадцята, завдання перше. Чи у правильній послідовності записано місяці весни? Квітень, травень, березень. Ні, звичайно, не в правильній послідовності. Виправте помилку, поставте біля них відповідні числа. Який місяць у нас перший? Березень, ставимо біля нього цифру один. За ним іде квітень, ставимо цифру два. І травень цифра три. А тепер, дітки, підкресліть, будь ласка, найтепліший місяць весни червоним олівчиком. Який це місяць? Звичайно, це місяць травень. Підкресліть його. Сторінка дев'ятнадцята, завдання друге. Позначте галочкою ознаки весни. Подивіться, в нас на малюночках є різні ознаки природи. Нам необхідно обрати саме ознаки весни. Цвітіння дерев, готування до виводження потомства, перші квіти, танення льоду і снігу, і дитинчата з'являються у наших твариночок. Тобто, дітки, всі малюночки, крім останнього дерева, ми маємо позначити як ознаки весни.
Сторінка дев'ятнадцята, завдання третє. З'єднайте, будь ласка, стрілочками в пари запитання та відповіді в тексті вірша «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його припікає. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Дивіться, який гарний вірш написала для нас Катерина Перелісна. Будь ласка, поставте відео на паузу та об'єднайте від... запитання та відповідь у вірші. А тепер, дітки, нам необхідно підкреслити явища живої природи, які характерні для останнього місяця весни, тобто для травня. Подивіться, явище живої природи. На, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Так, саме у травні прилітають жайворонки і починають свої пісні. Підкресліть, будь ласка, останню пару слів. Вона і є явищем живої природи, характерним для місяця травня. Сторінка двадцята, завдання четверте. Упиши назви весняних місяців у речення. Перші весняні проталини і краплі. Це буває в березні, так. Бурхливе танення снігу, цвітіння первоцвітів, виліт джмелів – це буває в квітні. З'являються перші клейкі листочки, у садах цвітуть дерева, квітнуть конвалії і бузок. Це буває в травні. Запишіть, будь ласка, дітки, відповідні назви місяців у потрібні місця. Сторінка двадцять, завдання п'яте. Перед вами є малюночок. Доповніть, будь ласка, малюночок так, щоб слова віршика «Березень» зі сторінки сорокової із нашого початку уроку відповідало дійсності. Тобто домалюйте перші квіти і розфарбуйте цей малюночок, щоб він дійсно був схожий на віршик «Березень», який ми читали з вами на початку уроку.
Сторінка двадцята, завдання шосте. Прочитайте ознаки весни. Проталини, тонкий і крихкий лід, зеленіє трава, з'являються першоцвіти, льодохід, цвітіння яблуні, дощі і грози, спів солов'я, гніздування, сонце слабо гріє, температура вища за нуль градусів, спекотні дні, з'являються хмари, мокрий сніг з дощем, у деревах посилюється сокорух, народжується молодняк. Дітки, нам необхідно з вами підкреслити ознаки, які належать до місяця березня, синім кольором, ознаки, які належать до місяця квітня, червоним кольором, а ознаки, які належать до місяця травня, зеленим кольором. Підготуйте, будь ласка, кольорові олівці саме таких кольорів. Перший місяць березень. Шукаємо його ознаки і підкреслюємо синім олівцем. Тонкий і крихкий лід. З'являються першоцвіти, сонце слабо гріє. У деревах посилюється сокорух. Так, саме ці ознаки належать до березня. Тепер беремо олівець червоного кольору та підкреслюємо все, що належить до місяця квітня. Проталини, льодохід, спів солов'я, температура вища за нуль градусів. А тепер, дітки, підкреслюємо те, що належить до місяця травня зеленим кольором. Зеленіє трава, цвітуть яблуні, дощі і грози, гніздування, спекотні дні, з'являються хмари. Мокрий сніг із дощем, дітки, він є як у квітні, так буває і у травні. Тому мокрий сніг із дощем ви можете підкреслити одразу двома рисочками – червоною і зеленою. І, звичайно, народжується молодняк. Також відбувається це у травні. Якщо ви не встигали разом зі мною, поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті. А на сьогодні наш урок завершується. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. І червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!